Усім доброго дня, дорогі студенти! Сьогодні у нас п'ятий модуль. Ми будемо вивчати з вами тему, що стосується купівель. А я розбила дану тему уроку на дві частини. Ми розглянемо сьогодні першу частину купівлі в ERP і загальні налаштування системи. А завтра я ще вам дам такий проміжний урок. Ось він буде 5/1. Це ми продовжимо розбирати блок по купівлях, робота з постачальниками, замовленнями від постачальників. Там буде у нас імпорт і інші налаштування, договір комісії, товари на комісії. Тобто ми бачимо, да, що система ERP є багатогранною. І далі ми перейдемо ще один, додам урок. Бачу, що є в цьому потреба, це робота зі складами. Там і переміщення товарів, і багато різних цікавих налаштувань в програмі БАС ERP. Сьогодні ми розглянемо умови купівлі з різними налаштуваннями. Ви точно так само, як я буду вам показувати, робите в себе налаштування і будуть у вас світитися всі ці віконечка у блоках. Далі замовлення постачальнику, надходження товарів і послуг. Ще важливо, коли ми працюємо в ERP, пам'ятати, що вона більш от як управлінський, да, облік має тут свою, да, функцію, вона більше для управлінки. Але ми бухгалтера, ми беремо програму в роботу для того, щоб вести бухгалтерський облік в поєднанні з управлінським. Тому все, що зробили, все, що стосується руху наших активів, наших зобов'язань, це є відповідний рахунок бухгалтерського обліку, і потім ми маємо все це перевірити через оборотно-сальдові відомості, чи відобразилася дана операція по рахунку бухгалтерського обліку, по регістрах бухгалтерського обліку. Далі, реєстрація розбіжностей при надходженні товарів. Є спеціальний акт на розбіжність при поверненні товарів, і теж в програмці гарно все це відображається, та повернення товарів постачальнику. І так, сьогодні ми працюємо з вами у вкладочці купівлі та НДІ і адміністрування, тому що через НДІ адміністрування ми будемо налаштовувати додаткові віконечка для того, щоб у нас в підсистемках відображалися ці робочі інструменти. Тут ми бачимо, що, наприклад, так, немає додаткового якогось інструменту, тут ще в нас немає додаткового інструменту, тут у вас з'явиться інструмент, коли ми пройдемо сьогоднішній урок. Ось тому я вже коли вам писала урок, практику, то в мене вони вже тут є. Так, ми бачимо, що тут вже є у нас оферти, тут у нас є, наприклад, там, так, довіреності ми побачили, тут у нас є заявки на погодження, тут у нас є причини скасування замовлень. Ось, але ізначально, як я вам почала робити урок, їх не було. Для того, щоб вони були і щоб нам можна було комфортно працювати з програмою, бо вона, ну, супер складна серед усіх БАС, а ми маємо дуже уважно працювати з налаштуванням. БАС ERP точно так само, як і БАС Агро, так, залежить її комфортність роботи для бухгалтерії і для менеджерів, це якщо вона вірно налаштована. Давайте почнемо з першого модуля, з першого розділу нашого п'ятого модуля – умови купівлі. Що програма дозволяє даною підсистемою виконувати? Вона дозволяє реєструвати купівлі товарів від різних постачальників, вирішувати завдання з контролю строків поставки товарів, контролювати витрачання грошових коштів, дивитися заборгованість між контрагентами, своєчасність оплати постачальниками. Прикладне рішення також дозволяє реєструвати розбіжність при прийманні товарів. Велика аналітика тут є, аналізуються причини збою поставок, враховуються додаткові послуги, додаткові витрати при поставці товарів. Тобто такий великий процес оформлення купівель здійснюється за допомогою схеми. Ось, але під всіма цими схемками є багато роботи от саме з налаштуванням. І так, дивимося, умови купівель у нас далі складається з чого? Є замовлення постачальнику, реєстрація поставки товарів, це може бути замовлення постачальнику, це інформаційний документ. А реєстрація поставки товарів – це вже накладну ми рознесли, показали, що він прибув, цей товар, так, і у нас є бухгалтерська проводка. Може бути повернення, коригування. Тоді робиться реєстрація розбіжностей при поставці товарів, коригується це звичайне повернення. І на цьому завершується у нас такий цикл по купівлях. Але всерединці з цих усіх ланцюжка, з цього всього, є багато різних нюансів і роботи. В цій схемі представлені всі етапи оформлення купівель, починаючи з моменту реєстрації умов купівель, цін постачальника, умов оплати, до моменту повернення постачальнику неякісного товару. В той же час прикладне рішення БАС ERP дозволяє використовувати спрощені схеми роботи.
Наприклад, ми можемо замовлення не робити, ми можемо там не налаштовувати різні піктограмки, ми можемо просто показати надходження товарів і послуг. Стандартно, вказавши рахунок бухгалтерського обліку, ми побачимо далі в оборотно-сальдовій відомості те, що нам приїхало на склад. Да? Тобто можна все упростити. Але БАС ERP, вона для того і придумана, щоб розширити, масштабувати її функціонал для певних запросів клієнта. Ось, тому ми можемо просто працювати через надходження товарів і послуг, а можемо всю цю історію розкрутити. По умовах купівель. Реєстрація умовам купівель дозволяє вирішувати наступні завдання. Вам потрібно все це знати, тому що я буду зробити вам тести, і ви маєте їх пройти. Тести я роблю з методички. От ви прослухали відео, прочитали методичку, далі виконуєте тестування для загального освітнього процесу, щоб ви були обізнані всіх цих питаннях, що стосується програмування БАС ERP. Що саме вона вирішує, ця підсистема по купівлях? Іде у нас підтримка актуальної інформації про постачальників, там розгалужений функціонал, зберігання, аналіз і зіставлення умов роботи з постачальниками, обмеження повноважень на відхилення від затверджених умов купівлі товарів, зберігання цін постачальників, вибір оптимальних цін та умов купівель, введення в номенклатури постачальників, зіставлення найменувань номенклатури постачальників і власної номенклатури в ручному і автоматичному режимі, реєстрація укладених договорів з постачальниками, використання в розрахунках з постачальниками різного ступеня деталізації, зведені розрахунки по замовленнях, по договорах та детальні по накладних. Зараз ми з вами перейдемо на цікавий документ, який називається оферта. Список постачальників, партнерів, відібраних за ознакою постачальник, ми можемо побачити на робочому місці купівлі постачальники. Дивимося. Ось у нас є купівлі, заходимо сюди. Ось НДІ купівель, бачимо, що у нас є постачальники. Що ми тут побачимо з вами? Ми побачимо наших контрагентів, тобто це товариші, які нам постачають щось, так? Товари, послуги. То в місяць, то в сонечко і ФОП Юрченко. По кожному контрагенту ми можемо ще більше розписати інформацію, натиснувши «Змінити», внести додаткову інформацію, так, по договорах, по документах, по контактних особах. І є у нас тут і оферти постачальника, прайс-листи. Потім ми ще з вами зайдемо в номенклатуру постачальників, сегменти, тобто багато різної інформації ми можемо отримати про нашого контрагента. Давайте подивимося на оферти. Це такий цікавий документ, який ми заповнимо на сьогоднішньому уроці. Умови роботи з постачальником фіксуються в оферті постачальника, розділ купівлі НДІ купівель. І там ми бачимо ось, так, це наші контрагенти, постачальники. Можливість використання оферт, де йде інформація про те, що постачатиме даний постачальник, визначається налаштуванням. Поки ми не бачимо в цьому розділі купівлі НДІ купівель оферти постачальників. Що треба для того зробити, щоб вони з'явилися? Нам потрібно зайти в інше віконечко НДІ адміністрування, настройка розділів, ось, купівлі знайти, зайти в купівлі, знайти там віконечко оферти і договори з постачальниками, оферти постачальниками і проставити там прапорці. Ось тут. Дивимось, де це знаходиться. НДІ адміністрування, купівлі. Ось, вони у нас вверху. Так, у вас буде закрите, просто будуть синеньким стрілочки, щоб їх розвернути, ці документики. Ви їх натискаєте, щоб їх розвернути, ставите прапорець у віконечко оферти постачальників. Все, ви, поставивши цей прапорець, повертаєтесь в купівлі, і вони ось у вас, ці оферти постачальників, уже є. Тобто налаштування ви виконали. Ми побачили, що у нас з'явилися ці робочі місця. Умови купівель реєструються на одноіменній закладці оферті. Умови купівель, зазначені в даній оферті постачальника, застосовуються для автоматичного заповнення первинних документів і контролю відхилення умов купівлі від досягнутих з постачальником домовленостей. Використання цих оферт і заповнення їх у первинних документах не є обов'язковими. Тобто вони вам особо на рух ТМЦ не впливають, але він є інформаційний. Тому якщо у нас контрагент разово щось привозить, більше ми з ним, ну, не будемо мати, да, такого поток у нас не буде з ним. Це буде разова поставка, то можна цю оферту не заповнювати. Але ми зараз з вами її створимо.